Якщо жінка зробила аборт, то що стається з душею ненародженої дитини? Ви мені ставили це питання раз 200 чи 300 в коментарях. Звісно, аборт – це йти проти природи, проти свого тіла і проти контрактів, які ви заключили там вище з цими душами. Але не будемо такими категоричними. Є різні обставини, є різні жінки, і кожна повинна вчиняти так, як каже її серце. Ми дорослі з вами люди і не повинні засуджувати аборти. Коли жінка свідомо йде на аборт, то розуміє про наслідки для свого тіла, психіки і енергетики. Це її урок. Поганий чи хороший, але він її. Це переверне ваш світ через те, що я зараз скажу. Душа ненародженої дитини йде на цей ризик, бо він завжди є. Тебе можуть народити 50 зі 100 випадків, або зробити аборт так само. І в тому, і в іншому разі душа проходить досвід. Він болючий, але теж спрямований на відпрацювання карми. Напевно, колись і ця душа так само вчинила зі своєю майбутньою дитиною в утробі. Куди ж потрапляє ця душа після переривання вагітності своєю матір'ю? Вона стає душею-блукачем і часто ще довго знаходиться біля матері, бо її ціль – завершити зв'язок з рідною душею, яка так вчинила з нею. Але зробити це гармонійно. Вона прагне отримати любов чи прощення. Потім душа відходить на інший план. Там суцільна темрява, тиша. Душа знаходиться деякий час в новому просторі. Через те, що це душа, вона не знищується, бо вона вічна. Далі може знову повернутися до простору душ і обирати нових батьків, які допоможуть їй реалізувати потенціал, тобто те, що вона не встигла реалізувати в інших життях на землі. Або вона, може, ще ніколи не приходила на землю. Цей досвід для неї новий, вона хоче відчути, як це. Іноді ця сама ненароджена душа знову шукає шляхи повернутися в ту ж родину. У переважної більшості душ немає осуду до матері, а лише глибоке розуміння її вибору, її страхів, обставин, кармічних причин. Тому більше страждає сама матір, і через це нерідко потім знову не може завагітніти. На рівні енергії душа після аборту відчуває розрив зв'язку, а якщо ще й встигла на 7-12 тижні достатньо сильно вкорінитися, тобто зростися з полем матері, створює емоційну тінь в цьому самому полі матері. Не всі душі приходять сюди, щоб народитися. Іноді вони тут для нас, щоб торкнутися серця матері чи обох батьків, пробудити їх і допомогти зцілити минуле. Якщо ви колись зробили щось подібне, зціліть зв'язок з ненародженою дитиною. Ця душа була поруч, тому що ви її покликали.
І так вона скоріше знайде свій шлях, а ви свій. Приходьте на навчання в групу учнів, якщо хочете навчитися зціленню, відкриттю третього ока, керування силами стихій і ще багато чому іншому. Пишіть в особисті. Лише зараз до 21 липня проходить набір. Він не постійно проходить. Кількість учасників обмежена до 21.